Так, вітання всім. Вчора, нагадую, вчора, бо відос виходить на день пізніше, ніж патч, який виходив вчора в Black Desert, вийшов все ж таки черговий патч. Патч доволі змістовний, багато івентів, приурочених до 3333 дню, типу, від початку старту серверів Black Desert по всьому світу, і, коротше, приурочених, і сам новий патч доволі смачний, цікавий. Тому давайте по порядку. І перший івент, як уже і так бачите на екрані, стосується Twitch дропсів. Якщо що, я також стрімлю. З 31 числа змінили Twitch Drops, вірніше не змінили, а додали нові нагороди, які можна міняти один раз на сім'ю, коли ви дивитесь вашого улюбленого стрімера, зараз скажу, протягом 2 годин. Ви на Твічі отримуєте ось такі от дропсіли, і ви їх можете обміняти в грі в NPS Марко, який знаходиться в Велії, на костюм. Можливо, хто ще не обміняв, можна обміняти на костюм. І тепер ще додали, можна обміняти на скриньку з мейдом, Buff Old Moon на 7 днів і Enhancement Help Kit третій по одній штуці. Це все потрібно 80 цих от печаток на кожен із тих трьох предметів. То тому, якщо у вас є улюблені стрімери, заходите, люркаєте 2 години, забираєте в Твічі нагороду цей Twitch Drops і перекидаєте його через свій аккаунт на сайті гри собі вже потім саме в гру. Але майте на увазі, що у вас має бути прикріплений саме Twitch аккаунт ваш і ваш аккаунт на сайті мають бути пов'язані. Отак ви ніфіга не отримаєте ці Twitch дропси. Далі, погнали. Стосовно івентів, продовжуємо сьогодні вже з 1 лютого по 6 березня новий дефолтний календар, коротше, який завезли, бо минуло закінчився. Ну, нічого такого тут цікавого, як завжди, в ньому немає. Скринька Шакату в самому кінці, печаті Шакату і так далі. Тут 100 крон ще завезли і тому. Так, але от приурочений до от ще, як там, лазурного дракону рік, чи як він там називається правильно. Також з 1 числа по 20 на 2 тижні завезли ще один івентовий календарик, де ви можете отримати 1000 крон, також скриньку з мейдом, мішечок з драконом, якщо вам пощастить витягнути пета, 100 лаків і звичайні плюшки смаколики. Далі продовжуємо. Знову ж таки, івент до цього 3333 дня приурочений. З 31 по 7 лютого рейти на Combat XP, Skill XP і Drop Rate. 33% Drop Rate, 333% Skill і Combat XP. То тому можете качатися і фармити, що ви там не подофармлювали. Далі, до цього ж дня, днів, вірніше, коротше, якось називайте як хочете. Коротше, до тих трьошних днів, з 31 числа по 14 лютого в шопі. Коли ви відкриваєте шоп на F3, буде вкладочка Black Spirit Picks за срібло. Кожен день, починаючи вже з вчорашнього дня, з 31 числа, кожен день буде з'являтися новий асортимент, нові предмети за 3333 срібла в Pearl Shop і по 9 число, хоча, якщо написано по 14, то я думаю, може ще щось на наступному тижні додадуть після 9 лютого, то тому будемо за цим слідкувати окремо. Але майте на увазі, що кожен день за срібло в шопі можна отримати якусь трішки смаколинку. Далі святкуємо знову ж таки ці 3000 днів плюс. 31 по 14 лютого, коли ви займаєтесь збором, вам може дропнутись ось такий женьшень, не знаю, чи не женьшень, щось таке, який буде діяти 3 години, здається, 180 хвилин, коротше, і кулдаун у нього 120 хвилин. Але за його юзання ви можете отримати всі бафи в кількості плюс 33% до всіх ваших бафів, як Life XP, так і Combat XP, Drop Rate і тому подібне. Але майте на увазі, що його життя становить 3 дні. Тобто після 3 днів він зникне і вам доведеться діставати новий. Далі, за промокод, ввели промокод. Якщо ви його ще не використовували, він буде діяти до 28 лютого. Коротше, промокод всі трійки. Ви за це отримаєте знову ж оцей такий женьшень, Loyalties, івентові сережки, це звичайно зовнішність персонажа, ось такі вони там виглядають невеличкі. І Enhancement Help Kit. Далі приурочуємо до всього цього з 31 по 14 можна отримати пиріжок, торт, не знаю, кейк, торт. Але щоб його отримати, вам потрібно взяти у Ігора Брателі квест івентовий, і вам потрібно перемогти скриню Rift, додали новий Rift, івентовий Dark Rift, який знаходиться недалеко від Велі, він там помічений, якщо ви ще не били ріфти, то він у вас відразу з'явиться, але якщо і ні, то цей ріфт з'являється набагато частіше, ніж звичайні Dark Ріфти по тижню, які ви б'єте звичайних босів. І можна цей тортик отримати, його можна заюзати всього-навсього тричі, але він дає на 24 години баф. Так само, як і схожі, як і женьшенем, все по плюс 33, але на скіли Combat XP по плюс 333% до всього цього отримання.
Але його потрібно ставити в будинку, бо це якби декор будинку, ставити в будинку, це якби house buff. А зі скриньки ви можете отримати ось 33 Memory Fragments, Ancient Spirit Dust, Sharp Black Crystal і Hard Black Crystal шарди. Далі продовжуємо. 3333 крони за кожні 33 хвилини, проводячи в грі. З 31 по 20 лютого, знаходячись в грі кожні 33 хвилини, коротше, максимум 165 хвилин на день ви маєте знаходитись в грі, ви отримаєте по 33 крони. Тобто максимально кожен день ви будете лутати по 165 крон. І 33 крони ви отримуєте відразу, коли ви заходите в гру, вже було після патчу, після вчорашнього дня, ви відразу отримуєте. Якщо ви нічого не пропустите, то ви отримаєте 3333 крони. Коротше, нічого звичайного, просто дефолтний онлайн. Так, і сам патч. Сам патч доволі масивний, бо нам завезли івент масштабний, такий як Війна Роз. Це PvP івент 300 на 300 між регіонами Одоліти і Камасільвії. Я намагався розібратися, буду коротко по тому, як я зрозумів, але якщо щось я неправильно буду казати, краще виправляйте мене в коментарях там наперед, хто розуміється в цьому краще, бо PvP контент це точно не моє, але давайте погнали потихеньку по тому, як я це розумію, і спробую донести це все до вас. Дивіться, щоб отримати взагалі і приймати участь в подальшому, вам потрібно буде виконати квестову лінію, яка береться у Чорного Духа. Вона так і називається War of Roses, і там далі квест. Але вам потрібно, наскільки я розумію правильно, щоб у вас була вже пройдена гілка Одоліти квестова, Hadum's Realm Quest. Якщо ні, то вам потрібно це закрити, потім берете в духа квест. Буде роздвоєння, тобто, щоб ви могли мати можливість грати як за фракцію Камасільві, так і Одоліти, вам потрібно позакривати обидва квести, я так думаю, там якесь роздоріжжя буде, типу по вибору сторін. Закриваєте, отримуєте спеціальні титули під це все і так далі. Далі, щоб приймати участь у цій війні Роз, заходите в Escape меню, вибираєте War, War of Roses, це якщо у вас нове меню. Далі починається тут, типу, розподілення, як мейнова гільда, яка буде керувати всім цим процесом, і решта людей, типу як Третій легіон, як вони тут це називають, які будуть приймати участь. Давайте трішки детальніше. Дивіться. 100 людей з Аліку, гільдії однієї, неважливо, типу, гарантовано беруть участь в цій війні, і 200 людей будуть приймати участь, які будуть набиратися зі світу. Сама суть, подача заявок, неділя для третього легіону і субота для капітанської гільдії, для лід гільдії, яка буде приймати участь. Дивіться, подаються заявки. Коротше, всі ті, хто приймали участь у tier четвертих, п'ятих або за замки регіональні, коротше, там за замок Валенції і так далі, хто приймав участь, в кого найбільше там в гільдії було поінтів за ці всі облоги, ця гільдія стає лідуючою, командуючою всій цій війні роз. І решта людей, які можуть приймати участь, це gear людей, які не менше ніж 680 gear score у, щоб приймати участь в цій війні роз. Далі, прийняття участі від лідуючої гільдії або альянсу з фонду гільдії має закинутись 10 лярдів срібла. Від решти, це в основному також вважається якби гільдією в основному, там не тільки людей, але й гільдії по 500 мільйонів срібла. Refund, на жаль, назад неможливо, якщо ви його закинули. Але там є трішки один нюанс. Далі. Стосовно розподілення, буде вибиратися воно рандомно, тобто між всіма гравцями, хто кого куди закине, так воно і буде. Але ви можете ще потім навіть приєднатися. Якщо ви помітили, прибрали третій сезонний сервер, тепер він називається Доліта 1, і там буде відбуватися оця вся от війна роз. Дивіться детальніше трішки, якщо ви, ну, ваша гільдія не була прийнята як лідуюча в цій війні, то ви можете встигнути закинути refund назад срібла в вигляді 10 лярдів, наприклад, якщо ви ставали на позицію лідуючої, то ви собі ці гроші повернете, бо якщо ні, ви цього не зробили, ви назавжди втрачаєте ці гроші, вони поверненню ніяк не підлягають. Просто-напросто. Як я й казав далі, що чим більше в гільдії або альянсу high score по поінтам на Not і Conquest War за останні 2 тижні, то та гільдія стає лідуючою. Якщо є декілька гільдій з однаковими поінтами, то там буде вибиратися це все якби діло рандомно, хто буде командувати цим всім великим-великим процесом. Далі там можна пропускати, як я казав, за сервер Одоліта 1 сервер з'явився. Війна роз буде відбуватися кожні 2 тижні, тобто за місяць це всього-навсього двічі. Стосовно прийняття гільдії, подачі заявок, Неділя з першої години по з суботи першої години по Цесту, це десь приблизно 12 дня по Україні, і по неділю з першої до 12:10. Решта гільдій капітанських неділя, типу там менші капітанські гільдії, неділя від 12:10, і третій легіон так само неділя з першого дня там до 15 аж. Сама війна роз буде відбуватися в неділю ну, на європейському сервері це буде з 17 по 19, тобто аж 2 години це все діло триватиме. Так, детальніше розбирати сильно не буду. Далі, регіон війни Роз. Це територія Камасільвії і Одоліти повністю, ось ті всі. Вся зона є ПВПшною, немає ніяких сейф-зон там взагалі, тобто нічого просто, це все буде сплошний Battlefield. Плюс буде два замки. Ось один внизу замок це Одолітовський, і один вверху замок це от Камасільвівський. Будуть бої відбуватися як на суші, так і на морі. Я думаю, хто там колись, можливо, дивився відоси, коли розробники за це розповідали, за цей івент, думаю, плюс-мінус і так уже в курсі. Тут будуть бафи, бо вам потрібно буде вбивати мобів. Тут є бафи на екстра DP, екстра AP по монстрам на 10 хвилин з кожної фракції. Плюс рангова система, плюс-мінус така вона з'являється. У вас буде базовий ранг чемпіон, коли ви вступите в цю війну роз, і в кількості від кілів буде збільшуватись типу ваш там ранг просто-напросто. 30 кілів елітний чемпіон, 50 кілів Devourer і 100 кілів це типу герой. Майте на увазі, що будь-яке використання типу компаса, телескопа, мап і так далі тут взагалі ніяк не буде використовуватись, воно це все нівелюється. Далі в цій війні роз є типу такої системи, як типу храми і монстри. Від цього всього буде це все, якби і іти ця вся облога, ви вбиваєте, ви захоплюєте певні форти, певні оці санктуми, вбиваючи мобів, отримуєте певні бафи на це все, щоб вбивати мобів, бо тут є ось пасивні ефекти плюс 50 атаки, damage reduction плюс 50 і так далі, плюс 50 хп, move speed, attack speed, accuracy, evasion. Все плюсується, це як пасивка, то тому, щоб продвигатися вам, захопити і перемогти ворожу фракцію, коротше, вам потрібно чим більше захоплювати ці санктуми і перемагати монстрів, щоб це все просувалося діло.
Далі, переможна, типу, як перемогти в цій війні? Вам потрібно перемогти, зрозуміло, що, я так розумію, це буде моб, бос в замку стояти, якого вам потрібно буде перемогти. Якщо обидва командири з обох фракцій ще живі, то на кінець війни роз переможцем вважається той, в кого з їх командирів фракцій найбільше залишилось ХП на даний момент. Далі, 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 далі. Тут розповідається за керування тактичною мапою. Це більш для саме тих, хто вже буде відповідати за весь цей івент, хто буде керуючою гільдією. Є деякі скіли на це все. Тут КД по 5 хвилин на них, 5, 3, 10, 20. 6 скілів, є типу 6 типів місій для третього легіону. Це типу для цієї всієї масовки, яка бігає. Типу, атакувати якийсь санктум, вбити капітана, захопити його там за 10 хвилин, навпаки, задефати санктум, там, задефати командира вашого і так далі. Тобто тут є 6 типів квестів, за які ви також отримуєте там додаткові поінти і нагороди. Стосовно ревайву, є два типи ревайву. Тут буде вводитись, є швидкий ревайв, але він вас ресає, КД на нього 30 секунд, але він вас ресає з 20% ХП. І є full revive, де ви встаєте 100% ХП, але КД в нього 45 секунд. Це можна робити безкінечно 6 разів, але у вас є типу таймер просто, коли це все можна юзати. Плюс ви можете встати в будь-якому захопленому санктумі, який є на мапі саме вашої фракції, щоб бути ближче або далі, там тактично, коротше, це все використовується. Стосовно нагород. Нагороди доволі прості. Це все стосується фонду гільдії. За перемогу гільдія отримує 3 лярди срібла у вигляді золотих злитків по 10 тисяч G. Я так розумію, типу нічия це по 2 лярди і поразка 1,5 лярди. Плюс, я так розумію, буде вводитись типу якихось сезонів. І тут буде додаткові якби нагороди за результати як перемоги, нічиєї і поразки. Але ще майте на увазі, що тут будуть штрафи за це все. Наприклад, якщо ви не законектитесь до війни, типу, якщо ви приймаєте участь, то у вас не буде можливість коннекту просто-напросто до цього сервака до Літа 1 на 10 хвилин. Інший прикол, що персонаж не може буде рухатись, перебуваючи на війні роступу на 10 хвилин, тобто ви тупо в стані стоїте 10 хвилин. Далі там ще ось можливо, що ви не можете буде іноді отримувати нагороди, є ще такий штраф. Плюс ви можете бути відсторонені від найближчих 4 Війн роз, як типу учасники третього легіону, тобто як звичайно ця вся масовка людей. І це все якби можуть відслідковувати люди, які займаються цим всім, я так розумію, це гільд-мембери або там глави гільдій. Це все буде видно. Тому якось так, доволі такий контент. Я кажу, не знаю, я в ньому сильно не розбираюсь, то тому повторюсь, якщо щось я десь пропустив або неправильно сказав, виправляйте мене в коментарях, будь ласка. Бо я інформацію читав, слухав весь вчора цей весь день, настільки, наскільки я це міг зрозуміти. І далі продовжуємо по патчу, по тому, що пролабіси ще закатили. Далі Life Crystal, Vital Crystal, вони всі ці кристали, які стосуються професії, просто скоротили до двох типів кристалів. Life Crystal і Vital Crystal, все. Немає ніяких кристалів для збору, рибалки і так далі. Все тепер поділяється на два типи кристалу. Всі, в кого були ці всі от попередні типи кристалів, вам це все повернули в вигляді срібла на момент актуальних цін на аукціоні, тобто ви десь там могли залутати доволі непогані суми, так якщо ви активно займалися професіями, крафтили собі ці всі кристали. Далі, інкрустація. Продовжують прибирати непотрібну інкрустацію, Magic Crystal, Magic Crystal Crimson Flame, Abundance of Sun і так далі. Коротше, ці всі інкрустації тепер немає, її поприбирали з гри, і будьте на увазі, що якщо ви робите третю главу щоденника Деві, п'ятий том, там потрібно буде, я так розумію, кристали показувати або щось потрібно, там зменшили кількість з 5 до 3, які потрібно показати йому як кристали. Далі, кристали Гістрії, додали на них максимальну стаміну просто. Якби нічого не змінили, просто типу додали параметри максимальну стаміну в залежності від кристалу. Так, далі. Пододавали можливість випадіння кристалу Лаклустер. Фрагмент це для крафту, це типу трішки змінена нова інкрустація буде. Додали Накзарку, Новера, Кутума, Каранду. Ну і їхні, типу, Nightmare версії. Далі додали новий регіон Лукіти, типу Південного Лукіта, плюс новий спот у Лукіті, де потрібно 310 атаки, 420 дефу. Це, коротше, додали ще плюс один спот, окрім Darkseeker Retreat, де можна повибивати полум'я на сапожки, артефакти і так далі. Плюс переробили якби саме Darkseeker Retreat трішки, а його якби ревампнули, як це модно називати.
Позмінювали механіки спотів, позмінювали трішки мобів, тепер вони сильніше дають, десь їх трішки різнули, наприклад, звичайних Mournful Darkseekerів їм прибрали CC, тобто Crowd Control, тобто їх тепер можна там контролити і так далі, але тепер вони будуть наносити набагато більше дамагу, наприклад. Далі, ще з такого, що зробили, коли ви вбиваєте моба під назвою Eternal Darkseeker, це моб, який відповідає за функцію сумону, там є івент сумону додаткових мобів, то коли ви його будете перемагати, то ви тепер будете 100% отримувати фрагмент Кабуа, це для артефакту. Як і з ось цією кулькою, артефактом, який з'являється, з якого ви 100% отримуєте емберку, тепер так само на фрагмент Кабуа. Далі в Акмані трішки змінили стовп, який стоїть для використання Дейкі Лентером, щоб викликати мобів, хто фармить Акман під Дейкію тепер там. І шайка. Хто грає на шайці, квест на альпаку тепер можливо взяти з 50-го левелу, будучи на шайці, коротше, зробити собі альпаку. І одна фіча, яка мені от не сподобалась тим патчем в інтерфейсі, що Перлабіси трішки по-кривому зробили вікно тепер інвентаря, коли ви заходите, наприклад, в той самий там склад і хочете щось скинути з вашої сумки на склад, типу на склад аукціону, то тепер воно прикріплюється до інвентаря і змінилось типу положення вікон. Це капець, мені взагалі ніяк не зручно особисто. Не знаю, може вам зручно якось так. І от такий от патч. А, ні, ще не такий патч, забув. Трішки забув. Маленька анотація від розробників, що із-за того, що тепер війна роз відбуватиметься по неділях, то в неділю на EU сервері трішки змінилось розклад босів. Це стосується тільки Гармота в основному. Його здвинули типу на 15 хвилин пізніше. Бо він там раніше з'являвся, наприклад, о 8 вечора, здається, це той, який ввечері з'являється. Він з'являвся раніше рівно о 8 вечора, тепер він буде з'являтися о 8:15. І якби на цьому все. Так, на цьому, напевно, і все ж таки все. Так, ось такий вийшов патч, повторююсь, за війну роз івент. Ще раз, як зміг, я розповів в загальному. Якщо ви знаєте більш детально, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і, звісно, по дефолту в прикріпленому коментарі Буде мій Twitch канал, де я також стрімлю Black Desert і не тільки Black Desert. Також буде прикріплений мій телеграм-канал, де я викладаю всі новини стосовно того, коли я запускаю стріми, коли з'являються відоси, якщо ви не підписані на цей канал, але бажано б, щоб ви були підписані на цей канал. Ну і лінк на мій Donatello, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово для подальшого його розвитку в майбутньому, для покращення якості відео, стрімів і так далі. Це ось такий вийшов патч. Всім дякую за увагу і до наступних відео.